На сторожі інтересів громади депутати обласної ради від фракції «УКРОП» змусили колег з Глухівської міськради забути про політичні чвари та взятись до вирішення нагальних соціально-економічних проблем місцевої громади. Про те, як інтереси пересічних людей переважили політичні амбіції, дивіться у сюжеті.
Організаціями, такими, де підтвердження цьому.
Місяць тому депутати обласної ради Марія Коняєва та Андрій Божок звернулися до глухівського міського голови Мішеля Терещенка щодо необхідності проведення сесії міськради, аби дотриматись необхідних процедур і через внесення змін до місцевої програми соціально-економічного розвитку спрямувати депутатські кошти укропівців з обласної ради на потреби мешканців Глухова. Йдеться про загальну суму у сто тисяч гривень, серед іншого у пріоритеті – освіта.
На придбання комп'ютера в загальну школу п'ять, на придбання естет... центру естетичного, естетичного виховання так само комп'ютера, на придбання книжок в школу, телевізора, це і побудова спортивного майданчику, це і в другій школі в нас сидять діти на партах, які ще були п'ятдесят років тому назад.
Але депутати Глухівської міськради у квітні не спромоглися піти на зустріч громаді, не вистачило кворуму для проведення сесії. Тоді, говорять укропівці, з'явилася інформація, що меру збираються оголосити недовіру, тож його оточення не було зацікавлене у проведенні пленарного засідання.
Для глухівських укропівців, так як і для всієї нашої обласної партійної організації, стало несподіванкою то, що не пройшла сесія Глухівської міської ради і не були прийняті важливі рішення для міської громади. А взяв верх, політи-, взяли верх політичні інтриги, якісь підковерні ігрища. Після двох років президентства Порошенка, і він казав, що будемо жити по-новому, але сьогодні ще ми живемо по-старому.
Нарешті, під тиском представників укропу депутати Глухова все ж взялися до роботи. Сесія ради двадцять четвертого травня пройшла успішно, необхідні для фінансової підтримки обласних депутатів процедури дотримані. Та присмак брудної політичної гри лишився. Лідер укропу Сумщини Владислав Луговий наполягає, підкилимні чвари слід залишити в минулому, піклуючись про майбутнє.
УКРОП, як партійна організація, як обласна фракція звертається до колег в міських радах, до колег в обласній раді відкинути політичні інтриги, відкинути бажання, інтереси партії, фракції, почати працювати на інтереси громади, об'єднатись, приймати ті рішення, які в першу чергу потребує громада міста Сумської області.
Депутати, що представляють в Сумській обласній раді Українське об'єднання патріотів «УКРОП», готуються до першої літньої сесії. Серед інших питань порядку денного – субвенція з обласної скарбниці до міського кошика Глухова. Депутатських коштів укропівців мешканці гетьманської столиці вже зачекалися. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, А Т В.